Трошечки так легесенько підстряли. Ось так почалася наша рибалочка. Спробували виїхати і щось пішло не так. Зараз вам покажу situation. Ось такий у нас горбачок. Це ми все беремо і застрягаємо 10 метрів під різким переходом. Не вистачає нам трішечки виїхати. Тут по колії видно, куди ми доїжджаємо. І отут ми вже стаємо. Ось так починається балочка. Фух. Класно. Прикол в тому, що ми заїхали дуже далеко, дуже страшні місця, де навіть немає ні в кого трактора. Це є трішки великою проблемкою. Знайшли одного тракторця, він може бути у нас аж через 2 часа. Не знаю, що ми будемо робити, чи ми будемо сьогодні рибалити ці 2 години, чи просто <laughs> зараз сядемо і будемо сидіти, чекати трактора. Розкисла дорога сильно. Така ще, знаєте, глинка. Машина хороша, але трішки важкувата. Якби був якийсь легший повний привід, то думаю, ми б могли б вискочити. А так, майже нам трішечки не вистачає, щоб вилетіти цей горб. Тут беремо розгон гарно, там трішечки підсипано, тут 70 вилітаємо. І так потихеньку-потихеньку там вже стаємо на ноль.
Сьогодні я повернув свою колишню паличку, яка має назву Favorite Rapid. Після 2-3 років розлуки ми знову разом. І в цьому відео я поділюся інформацією про даний інструмент. Я вас всіх вітаю на каналі Golden Fish. У нас ранкова рибалка за щукою та окунем. І сумісно, в першу чергу, ми сьогодні поспілкуємось про дуже круту скрипочку, з якою я прекрасно знайомий, з якою в мене більше року досвіду на різні типи приманок і ловлі різних видів риб. Хочу поговорити про цей інструмент, тому що він є унікальним в своїй довжині та тесті, і поділюся сьогодні разом з вами, що це таке та що ця палка може. Тому поїхали. У моїх руках 6,9 футів рапідик, 2,05 довжина, 3,14 тест. Спінінг з'явився на ринок десь у 2018 або 2019 році. Дуже довгий термін пройшов, але навіть сьогодні він є актуальним, тому що він виконаний з високомодульного карбону. Тут Toray T46 та T40, здається. Вісьминаправлена обмотка OCG, посилені стики, посилені карбоном на минуточку.
При цій довжині спінінг має вагу 70 грамиків. Ну, не сучасно для наших спінінгів, правда, але спінінг є дуже міцним. Він дуже класно в'яже рибу. Мені навіть подобалось на нього ловити велетенського головня, там за пів кілограмчика на течії дуже класно він себе показував. Кільця Fuji Torzite і ось такий скелетний катушкотримач. Бачите, ще новенький, не замащений, спінінг в роботі ще не був. Але я вже знаю, що це за скрипочка і що собою він представляє. Ну, в принципі, все. Оснастив його стелею 2500 та 0,6 шнурочок. І будемо розпочинати нашу рибалочку. Бажаю вам приємного перегляду. Так, зараз ми дещо зберемо по приманочках і будемо розпочинати. В принципі, можу загалом вас познайомити з приманками, які сьогодні будуть тестуватися ось цим спінінгом. У мене тут є різні коробочки, зараз я вам покажу їх, і вже далі у нас буде чиста рибалочка. До речі, в мене є такий пакетик гарненький. Я думаю, ви знаєте всі цей надпис, що написано правильно, Інтеркриль. Це одна із передових компаній в Україні по виробництву прикорму для мирної риби. Але що ж у мене тут робить їхній пакет? Все правильно. Інтеркриль, мої друзі, мають свій власний магазин у місті Ірпінь. І не тільки магазин, а це вже і інтернет-магазин. Тому посилання під відео, в якому ви знайдете все те, на що я сьогодні рибалю. Хлопці мають смак і замовляють правильну продукцію, яку ви будете бачити в цьому відео. Собі я замовив це інше, це блешні. Підібрав робочих блешеньок, підібрав кейтека і так далі. Те, що в мене вибилось, я собі підзамовив хлопців, у них дуже гарний асортимент, саме по правильним позиціям. Те, що сучасне, те, що робоче, воно у них є. Трішечки вольфрамчика взяв, коробочки і так далі. Тому зараз ми це будемо збирати вже в наші коробочки. Так, поїхали. Сьогодні взяв лижі мандули. Не знаю на що, але взяв. Будемо пробувати ловити на лижу. Судак на лижу клює класно. Але чи буде клювати щука? Це гарне питання. Коробка з металом. Телспінери акурат та різні блешні. Коробка з убивцями щук, апстрім. Різні розміри, різні форми. Коробочка з апстрімчиком. І коробочка з кейтеком. Великі кейтеки та різні рачки. Додатково сьогодні в мене є ще ось такий бокс. Коробочка така селектовська, вона заповнена повністю раками. Я собі купив дуже багато раків, ну, пачок 10 купив, щоб на весь сезон мені вистачило. Так, де воно відкривається? Подивіться сюди, які кадри. Кейтечівські раки в різних розмірах, в різних кольорах просто будуть зберігатися. Подивіться сюди просто.
Це ненадовго. В таких місцях 7-10 обривів за рибалку — це нормально. Тому це тільки виглядає, що їх тут багато, але насправді дуже швидко вони будуть закінчуватися. Рибалка хочу почати з розвідника, активного розвідника, це апстрімчик буде. Апстрімчик Fusion, наприклад, ну нехай буде це в нас щось ось таке. 3 дюйми і 3 грами. Тест спінінга у нас понизу складає 3 грами. Тож давайте ми будемо рухатися від цих 3 грамів. Я не хочу ставити щось менше, але я вам скажу, що маю велику практику ловлі цим спінінгом на 2,5-2 грами на річці, коли мені було необхідно половити якогось окуня. Він це може. Коротка дистанція, спінінг розрахований саме на короткі річки, тому 2 грамчика, навіть 1,5, з тоненьким шнурочком він буде у нас працювати. Але сьогодні я вам покажу його в роботі по його справжньому тесту від 3 до 14 грамиків. Ось такий ф'южиночок. Фокус є на приманочку чи немає? Фіолетик, 3 грамчика. Будемо розпочинати нашу рибалочку, робити перші закиди. Поїхали, будемо робити перші закиди. Не дивлячись на коротку довжину спінінга, він кидає таки досить непогано у нас. У нього такий дуже сухий лад, просто скрипочка. І вона, за рахунок цього ладу, дуже непогано швирляє приманочки. Поїхали. Шнур якийсь підсохший в мене. Засох бідолаха з минулої рибалки. Так, 3 грамчика і дивимось, як працює спінінг. У нас туманка, я таке не люблю. І щука також. Інформація верхівки вже прекрасна. 3 грамчики, ми бачимо, як відбувається проводка. Спінінг загинається, хоча, здається, він такий прут-прут, взагалі не гнеться, але в роботі він інакший. Це так само, як з Посейдоном. Береш в руки, ну, кусок арматури. Починаєш закладати приманку, все, спінінг відпрацьовує. Відстука немає ніякого і не буде, тому що ловимо на болоті, і це занадто мала вага. Бачу, що кільця криво стоять. Так. Спінінг я замовив під малу річку, під Буг, під ще якісь малі річки, де ширина місця буде, ну, метрів 20, десь так, не більше. Сьогодні ми ловимо в ширині 400 метрів <laughs> двометровим спінінгом. Ну, я сьогодні захотів його потестувати, тому що він лежить вдома вже місяць. А ніяк до малої річки, знаєте, руки не дійдуть. Тому я хочу зняти огляд на цей інструмент в цих умовах, що є. Закиди короткі, 20 метрів, кидає 3 грамчики. Саме те, що потрібно мені для малої річки.
Брати цей спінінг і розраховувати на якийсь здоровий закид крутий, ну це треба бути якимось нерозумним чоловіком, щоб хотіти від нього щось незвичайного в плані закиду. Але коли ставиться велика вага, він досить таки круто кидає. Так, катушку тримач. Дивіться, можна отак взяти, хто любить ловити. А можна, як я, з пальчиком. Ну і так, і так зручно. В будь-якому випадку, як би ви його не тримали, у вас все рівно буде бланк доторкатися, палець до бланку торкатися. В будь-якому із випадків тримання чуйка буде класна. Тому що він так зроблений, що ви не можете не тримати бланк. Поставимо трішки меншу приманку, ось такий Fusion, вже в розмірі 2,5. Перевіримо, чи є якась реакція на менший розмір. Бачите, поставив меншу приманку, закид вже кращий. Коли ставиш 7 грамиків 10, він взагалі кидає ідеально. Останні дві неділі є якийсь такий різкий прям спад з кльовом. Всі жаліються, просто що ніхто нічого не може зловити. Там одна якась покльовка, нуль покльовок. Навіть на платниках, хто приїжджають, кажуть, ну от дійсно нема риби. Напишіть, чи у вас така сама тема. Я сьогодні рибалю не у Вінницькій області, але думаю, що в принципі мене очікує такий самий результат, як і останні дві неділі. Мені теж ловити важко стало, але все рівно там декілька штук я ловлю. Тому сьогодні на щось суперське не розраховую, що у нас буде роздача якась. Основною задачею, звичайно, є тест спінінга. Ну, і я маю зловити ще декілька щук, щоб показати, як він в роботі. Але з кльовом проблеми. Щось їй не те. Це як був перший мороз, після того вона перестала клювати. Судак клював ще, а щука перестала. Не знаю. Рухаємось далі. Будемо шукати вантажок грамів 5. Таку коробочку собі взяв. Це японська Сейко. І скинув Select Вольфрамчик до п'ятірочки, такі невеличкі позиції. Прикольно. Зараз ви побачите, як буде класно спінінг працювати вже з 5 грамами. Тому що різниця відчутна і помітна. Так. 5 грамиків і візьмемо. Давайте, не знаю, давайте лоха візьмемо ось такого. Поставимо на нього п'ятірочку вольфрамову. І спінінг просто вже пульне і так. Я інколи дивувався, як він такий короткий і може далеко закидати. Закиди в нього дуже солідні. При великій вазі вже, при малій ні.
Так, ми готові. І ви готові. 5 грамів. Спінінг 2 метри. Ну, я думаю, це вражає. Закид десь приблизно метрів з 35-40. І дивимось в роботі. В роботі нічого не змінилося. Кінчик трішечки загнутий, але у пальці в мене є додаткова інформація. Я відчуваю гарне відпрацювання спінінга по приманці. Я відчуваю, як приманка рухає хвостиком. Це все сюди мені передається. Ждемо першу покльовочку і розповім вам про чуйку, якщо буде перша покльовочка. Чуйка спінінга присутня. Деякі люди пишуть, що в Рапіда чуйка як в японців. І ви знаєте, хтось з них сміється, але я б не сміявся б. Тому що, на мою думку, серед всіх моделей спінінгів фаворита, ця модель є сама чутлива серед всіх. А досвід користування має досить великий. У мене було різних сванів десяток, 3 рапіда, і цей спінінг ну, просто топ в плані чуйки. Рапіди всі топ в плані чуйки. Якщо рівняти Black Swan та Rapid, мені здається, що Rapid є більш чутливим. Хоча Black Swan це щось новіше, а це набагато старіше, но за рахунок короткої довжини, 2-метрової, ви класно відчуваєте ці покльовки. Ще ось таку приманочку поставлю, дивіться, робоча чи не робоча приманочка. Четвірочка, лимончик. Це, до речі, максимальна вага спінінга 4 грамчики плюс 10 грам приманка, 14 грамиків. Я зараз не закінчую свій огляд, просто на цій точці хочу покидати три різних розміри, щоб зрозуміти, що тут немає активної риби. Дивіться, 14 грам, спінінг майже не провалюється, закид, понятно, буде класним. Закид можна вкладатися, адже спінінг має ще запас. Я ним ловив десь 15 грамів, плюс якась приманочка невеличка. Він може. Десь ще 2 грамчики до тесту можна верхню докинути. Але не варто цього робити, якщо там написано 3,14, значить ловимо 3,14.
Тому що спінінг не дешевий, ця моделька коштує. Опа! Опа-па-па-па! Опа-па-па-па! А хто це в нас там такий сидить? Значить, ти не хочеш, да? 2,5, 3, а четвірка, рівномірка спрацювала? Оце цікаво. Спінінг не дешевий, ціна його 12 800. Але повірте мені, за 3 роки відсутності його в мене я не знайшов спінінга короткого, який міг би мене задовольнити і закрити мої потреби в плані воблера, блешні і силікону, і навіть великого силікону. Так, Fusion Upstream. Вбивця щуки не дарма. Силікон на берег не викидаємо. Обов'язково з собою в коробочку. Дивіться, друга приманка. Одна була побита намертво, друга приманка. Подивіться просто. Лимончик 4 дюйми, це по хорошій щуці клас. Чекай, це на суперклеї чи що сидить? Да, це на суперклеї. Ну давайте трішечки кинемо більший тест. 15 грамів закинемо воду, думаю, не страшно. Наш покет Інтеркриль і ось такі блешеньки 123 гривні. Дуже класно ця блешня себе зарекомендувала мені. До речі, в магазині в мене є вже максимальна знижка. Це 15%. Якщо ви купуєте на суму 8 тисяч гривень, ви автоматично отримуєте пожиттєву максимальну знижку. Так, 10 грамів блешня. Ну ви самі розумієте, да, велика об'ємна блешня, має бути навантаження, спінінгу буде тяжко, але не фавориту рапіду. Це дуже міцний прут. Поїхали 10 грамиків. Блешня дуже упориста ця модель. Ми бачимо навантаження трішечки більше, ніж на силікон, але воно цілком є приємленим. Дивіться. Раз ми сьогодні вже тестуємо, то давайте тестувати по-справжньому. З трійничком 17 грамів лижа. Ми підемо до гори на 3 грами. Спінінг вже трішечки згинається. Але я не боюся, я знаю, що він не зламається. Кидаюсь на повну і поїхали. Закид на середину. Красота, красота. Фаворит Rapid. Та навіть нормально в джигові, до речі. Я не скажу, що мені важко про її підсмикнути, ні.
Піде. Супер. Таким не займатися вам. Не треба так робити, але ми бачимо, що якийсь раз, якщо треба більшу вагу, то можна це зробити. Я цього ніколи не робив. Зараз так, для експерименту, для вас, в кого будуть питання, просто показую, що це реально. Покльовочка. Покльовочка. Є покльовка. Це вже друга щука. Накінець ми сьогодні розрибились. Тепер показую в роботі рапідик, як дістає щучка на берег. Отак. Ми можемо отак робити з цією палкою. Но не заігруватися. Отака в нас перша рибка. У роті в неї ф'южн, трієчка. Опа. І ось така приманочка. Відпускаємо її. Була холоста покльовка на свірла, але це інша щука. Ось тут прямо на свірла була якась реакція, а під берег клюнула щучка. Ловимо зараз в гарному коряжнику, тому тут щука має бути. Глибина також присутня. Хоч і не активна, але щось та й тут є. Зараз будемо пробувати ловити. Ще одна покльовка. Та сама приманка, на паузі ще одна покльовочка. А вже розбило мені голову. Удар в голову був. Якийсь ключик все-таки підібрали. Хочуть паузу обов'язково і хочуть яскравий колір. Провокаційний. Покльовочка, ще одна холоста. Ну є рибка, є, але вона не активна взагалі. Дуже пасивна. Тепер розумію, чому крайні 2 неділі мені всі жаліються на кльов. З 5 покльовок одна щука на березі. Я зробив заміну приманки. Ось такий апстрімовський свірлчик в білому кольорі.
Ах ти! У мене ще одна заміна приманки, і ви знову бачите покльовку. Весь силікон, який сьогодні я ставив, у мене весь працює. Но настільки ж вона неохотно його бере. Давно таких рибалок не було. Навіть хвоста може не бути. Ні, є. Ось такий лимончик. 3 дюйми лимончик. Ще один контакт. Таке відчуття, знаєте, що вся щука клює 200 грамів. <laughs> Ну дуже просто так торкається приманки і все. Такого спінінга є ще один дуже великий плюс. Сьогодні у нас мінус те, що він короткий на цій рибалці. Ми не дістаємо до щуки, але можна і знайти плюс в тому, що він може закинути в будь-якому місці, навіть ось такому, де місця не існує. Тут ніхто ніколи не ловив, і тут має бути якась, в принципі, щука. Ми тако залазимо легенько між дерева. Присідаємо. Бачно, все заважає. Але у нас є рапід двохметровий. І, в принципі, ми зараз зробимо ось такий легенький кістєвий закид. І можемо зняти звідси щучку. В місці, де вона, в принципі, може бути, і в місці, де точно ніхто ніколи не рибачив. Поняв, да? Пішло. Маленька щучка, менша за першу на кислотку 3 дюйми. В місці, де нереально стати, нереально закинути будь-якою іншою паличкою. Тому використали сьогоднішній недолік наш, показали, як можна знайти плюс з цієї палки, якщо ви опинилися з нею на рибалці, а риба стоїть десь далеко. Можна шукати недоступні місця для людей і таким коротишом виковирювати щучку в себе з-під ніг. Ось у нас ще одна точка така важкодоступна, але такою паличкою я собі чик-чик-чик-чик-чик, як мені треба, так і обкидав цього пенька. Також має бути щука. Є окунь. Окуньочок. Красивий окуньочок на лимончика. Ось така у нас рибочка. Є-є-є. Окунь. Зійшов. Такий самий окунь, гарненький. Кабасочок у нас сів.
Яка покльовка хороша! Та ти що? Ну, не дарма я взяв ці приманочки сьогодні. Ви бачили цю клюваку? Це рапід. Це удар током просто. Капець. Хороша щучка. На цікаву дуже приманочку. Ось таку гарненьку щучку завалив рапідик. Рапід до 14 і гарна рибка в кадрі. І найголовніше приманочка. Лижа. Лижа від Акурата. Що відбулося? Чиста точка. Думаю, стану, зроблю закид на чистому на далеку дистанцію якусь, тому що ставити 10 грам силікон, то таке собі, знаєте, будемо сторчувати дно. А лижа 10 грамиків не буде рити дно і гарно полетить і спіймає щуку. Перша проводка. І <laughs> є щука. Красота. Ну що, друзі, підійшла до завершення наша коротка рибалочка. Обірвав я лижу на наступному закиді, втратив уловисту приманку і вирішив змотуватись додому. В руках моїх 692 Rapid, і сьогодні був на нього огляд. Коротенько пробіжимося по характеристикам. Реальний тест спінінга від 3 до 15 грамів. Це так само, як вказує виробник. Понизу працювати можна, але потрібен тоненький шнурочок. Поверху працювати також можна, але краще з цим не заграватися. Блешні, спінери до 12 грамиків, будь ласка, люба блешня, любий пількер, все, що завгодно, спінінг буде чудово це кидати та проводити. Воблери до 80, максимум до 90. Що стосується самого спінінга, в мене його не було декілька років в руках, і я тестував якісь інші спінінги, які могли б мені перекрити все те, що може цей спінінг. І я цього не знайшов. Тому я гадаю, що його ціна варта за те, що він може. Це по-справжньому крутий, якісний універсал, дуже чутливий, дуже легкий, кидючий, який в'яже круто рибу, який справиться з усім в умовах короткої річки. Спінінг топ. Це мій найулюбленіший спінінг у компанії Фаворит. Не знаю, що буде далі, які розробки, які технології, але на сьогоднішній день вже вийшло багато сучасніших спінінгів, але ось цей в мене залишається топом. Він був для мене топом 3 роки тому, і сьогодні він є таким самим актуальним спінінгом, унікальним у своєму рості та тесті, тому що нічого схожого, такого ж крутого я в руках своїх не тримав.
І, певно, ще не скоро потримаю. Ось такий у нас огляд. Підтримуйте його обов'язково лайком, пишіть коментарі, задавайте запитання і всім до зустрічі, до нового відео на каналі Golden Fish.